Петро Олексійовичу, в останньому, в одному з останніх інтерв'ю представник ПЦУ Митрополити Копанії говорить про те, що Лавра невдовзі стане повністю українською. Як ви не як скоро це станеться? Я не пророк. Але чотири роки тому, 15 грудня, я казав, що я молюся, сподіваюся і чекаю, що молитва. Створеною 4 роки тому об'єднаної Православної церкви України, відбудеться на території свято Києво-Печерської лаври. Господь почув наші молитви і сьогодні вже відбувається друга служба Божа. Дуже важливо, що українська церква і українська мова прийшли в Києво-Печерську лавру святині. І ви бачили сьогодні. Скільки просто світячоїся радістю очей були на цій службі Божої. Звичайно, що ми молилися за перемогу України, ми молилися за звільнення українських земель від чужинців. Ми молилися за спокій душі українських воїнів, за невинних жертв. Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Крамато і, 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 і Сєвєродонецька і Лисичанська, Крестянця і зараз це невинних жертв цивільних Дніпра і Браворо. І я разом з тим ця молитва була за нашу перемогу, за перемогу над Загарб, за звільнення української землі. І... Це була світла молитва. І я дуже щасливий, що Господь сподобав таким чином, що я маю велике щастя молитися на богослужінні нашої церкви в Києво-Печерській лаврі. Думаю, що це наближає той день, коли абсолютно добровільно ми передамо Києво-Печерську лавру Православній церкві. І не треба робити з російської церкви мучеників. Мають прийняти вибір або вони йдуть до української церкви, або вони представники російської церкви загарбники. І тобто вже далі дати народу самостійно визначати ставлення до них. Вони не є мучені їм ще дуже дуже довго спокутувати і ті, е, ті руйнації української держави. До яких вони більшість з них була причетна. Так що я хочу скористатися цією можливістю, всіх привітати зі святом Богоявлення. Вони важке, це свято цього року, з хрещенням, з водохрещем. І привітати всіх, Христос хрещається. Дякую. І... І... і сьогодні ми освітили воду і приходьте в Лавру. Приходьте в українську лаву, приходьте на службу Божу. Повірте мені, ця молитва вона багато коштує. Дякую. Армія молоді. Дякую. Дякую. Дякую.